Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні, а вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня, в оркестрах децибелів ми вже були, як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю, я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні і не злі. В пахучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньках ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів, за небо вип'ю і за дві сосни.